Колись давно жили п'ятеро сестер. В них була одна мачуха. Їхня справжня мати колись померла. Залишився батько. Він знайшов собі нову жінку. Він знайшов собі гарну, високу, але вона нерозумною не була. Вона не була розумною, вона була лінива. І коли батько загинув, то залишилась вона одна. І вирішила, що ці п'ятеро сестер будуть їй як слуги слугувати. Ось так виглядала мачуха. Її звали Ольга. Дехто її називав Надією. Колись вона була Надя, але потім вирішила, що вона буде Ольга. Підписала документи, все зробила, щоб бути Ольгою. А ось ці п'ятеро сестер. П'ять сестер були зовсім, зовсім різні. Вони не хотіли один з одною дружити. Вони ніколи не говорили, можливо, колись в дитинстві, але це вже ніхто не пам'ятає. Тільки дві сестри, які одна з одною ладять, але не сильно. Ось ці дві сестри. Ось цю звали Катя. Це сам батько її назвав так. Хоча батько також був лінивим і зовсім нецікавим. І назвав дитину як-небудь, а потім ще й забував, як звати кожну доньку. Цю ж назвала справжня мама. Справжня мама була доброю, завжди дивилася за дітьми. Але колись в неї став інфаркт, і вона не змогла вижити. Цю доньку вона назвала Елізабет. Справжню маму звали Зоя, але їй це ім'я не подобалось, ну, але вона нічого не могла зробити, так як вони жили в бідній сім'ї, в ось тому маленькому будиночку. Це тепер вже, коли сама мачуха була дуже-дуже злою, вона сама жила в замку. Але дівчаток заганяла спати і жити в маленький будиночок, там, де вони колись жили. Дівчатам це більше подобалось, тому що вони не хотіли жити разом з нею. Ось цю доньку звали Зоя. Мама сама її так назвала, хоча їй це ім'я не дуже подобається. Вона дуже любить ходити на бали. Але коли хлопці взнають, що її звати Зоя, вони одразу, ну, відходять від неї. Їм це ім'я не дуже подобається. І дві доньки, які не сильно ладять, ну, бувають, перекидають одне одному слово. Ось такі. Цю звали Алла. Ці всі ім'я їм придумала мати. Мати їх не прям сильно любила, але ну, приходилось любити. Вона називала такими ім'ями. Вона їх називала такими ім'ями, такі як в неї були бабусі, прабабусі, прапрабабусі і так далі. В мами була сестра. Її звали Катя. Але вона завжди хотіла, щоб її назвали Катерина. Їй це було більше до вподоби. Але ніхто її так не міг називати, тому що вона в паспорті була написана Катя.
Ось в цьому маленькому будиночку жили дівчатка і ще з малих років. Вони вже там живуть дуже довго. Бувають, коли мачуха дає якісь грошенята, вони біжать собі купляти декор. Їсти вони не дуже люблять купувати, тому що мачуха завжди замовляла повара. Собі мачуха замовляла все саме найкраще, а дівчатам замовляла не дуже. Наприклад, гречку з рибною котлетою, з котлетою по-київськи. Вони не дуже любили таке їсти, і їм вже набридло це їсти. Ось. То сестра, яку звали Катя, в неї не було жодної доньки. Але колись Катя забрала одну з доньок. Забрала одну із дочок Зої. Вона, ну, тобто Катя, вона дуже-дуже хотіла собі доньку. Але коли вона народила сина, вона його просто віддала. Вона не хотіла мати сина, вона хотіла мати гарну дочку. Їй не подобалося, що в неї хлопчик. Вона одразу ж дала якомусь прохожому. І той прохожий оказався пан. Він тоді ще не був паном. Але коли цей чоловік, що все-таки взяв дитину, через 3 роки став паном, помер.